Малювати патрона будемо починати олівцем. Спочатку малюємо голову. Це буде ось таке коло. Далі малюємо ніс, домальовуємо кінчик носика, око, ротик. Тепер прийшла черга вушок і спинки. Додаємо тулуб. Тепер лапи передні. Малюємо землю, проводимо лінію, щоб всі лапи були на одному рівні. Вималюємо одну задню лапу, тепер ще одну задню лапу. Що обов'язково ще треба додати? Так, це хвіст. Далі малюємо жилет нашому песику, бо він же службовий собака. Підписуємо, що це патрон. Обводимо чорним фломастером всі лінії і обов'язково витираємо ластик. Тепер можна розфарбовувати. Чекаю на ваші роботи.